Ой, приспали моїх діток. Ой, приспали. У тісну домовину без часу поклали. Ой, справлю я нині кроваве весілля, бо немає вже більше дітей у Рахилі. Забрещали їм мечами на прощання, відірвали їх кровиночок від мами. Заколишу своїх діток, ой, не заколишу. У сирій землі на цвинтарі залишу і сама залишусь сиротою во вік віків. А ми так їх виглядали з чоловіком, тішилися, що вони в нас синьоокі, рахували перші зубки, перші кроки, а учора приснились красиві й дужі. Ось уже й дорослі, ось уже й одружені, ось уже й внучата щебечуть по хаті. А прокинулась тіні лише волохаті. Сльози котились на землю, мов зерна. Хто ж тепер мої діти до мене поверне?
Ти прийшов подивитись на сльози вдовині? Чи ж не всі ще покарані діти невинні? Чи ж не всі ще убиті? Не всі ще скалічені? Я тебе проклинаю навіки вічні. Я тебе проклинаю в годину відчаю. Материнським прокляттям тебе проклинаю. Хай тебе не торкнеться ласкаве проміння, хай сліди твої стануть колючим камінням, щоб ніхто по слідах тих не смів би ступати, щоб в своєму житті ти зазнав би лиш втрати.
Зупинися, Рахиле, від горя німого ти грішиш, зневажаючи Господа свого, проклинати й судити не дам тобі я, бо для людських гріхів є небесний суддя. Як людина земний свій завершує путь, і її душу на суд цей ангели ведуть. Ти утішся, бо душі їх чисті на небі, а до тебе гостя здаля поспішає, я із нею тебе наодинці лишаю.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець. Це вже все. Невблаганна смерть, прийди, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою. Тож правда, всюди я літала, де булава твоя вказала.
Але ж
Ти гнав війська за валом вал. Я там справляла пишний бал, ти на кістках зводив палаци. Я там хорошу мала працю.
я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло злочинне, і не один згадав про мене, і не один благав: прийди. Прийшла, як порятунок, і не коса, лиш поцілунок, і вічний сон забуття.
Тепер мене бери в могилу, хоч я і цар, життя не миле, і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, десь побачиш ще тлуми темні і ледачі.
Там будеш мати знову можливість про світ новий, про справедливість, цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом, брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Сьогодні діву Бог престолом учинив, і нас десятків тисяч тут ширяє. Він до вертепу, як до неба запросив. Прийміть, пастирі, Христос дитя чекає. Зі страхом Божим і любов'ю приступіть, в ризах спасіння і веселості одежу, і тайну Божу вірою збагніть, а це любов до душ, яка не знає меж.
Якби могли, ми заздрили над вами, у двох речах не можемо участі ми брати, терпіти, як Христос терпів за нас, і найсвятіші тіло й кров його приймати. Тож до престолу слави приступіть, бо вже цариця по правиця стала. Прийдіть, служителі, дитя її прийміть, за слово Боже, що на себе тіло взяло.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають, і люди радіють від співу того. Христос народився!
Славімо Його!
Сьогодні день радісний вас, бо народився для всіх нас Спас, народився в Вифлеємі для всіх людей, що на землі. Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай злине тьма, слава Христу, йому хвала. Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай злине тьма, слава Христу, йому хвала. До нього йдім глибоко дари складім йому свої, віру й любов щиру Свою Христу дитя і рожденому, Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай зиме тьма, слава Христу, йому хвала, Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай зиме тьма, слава Христу, йому хвала. Різдво Ісуса прославляймо, і всі разом заспіваймо про Ісуса, Царя світа, що буде жить по всі літа. Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай зиме тьма, слава Христу, йому хвала, Спаса Христа вітаймо всі, низький уклін б'єм до землі, хай буде день, хай зиме тьма, слава Христу, йому хвала.